Всем привет, с вами я, Саня двадцать четыре К. Я хочу вам показать пасхалки в новом обновлении. Так. Ну тут панда в цьому меню, дивіться, ребят. Де меню? Оце ось, дивіться. Ось тут панда. А хтось получив цю панду і нам не розказує. Нормально. Перша пасхалка на оцій Офіс два. Е, я помню, де вона? Ось. Пасхалка. Козаки ш- е, Шкіпер. Козак Шкіпер. І, короче, ось така пасхалочка. Дальше йдемо. Следующая пасхалка на машину нову. Если ви хочете нову машину, дивіться. Так. Е... Де самолёт нормальний? О, ось. Уже растерялся. Так. Все. Де у нас портали були? Так, кстати, до... Оце добавили. Так, де воно? Я не можу його знайти ще. А, ось портали. Ось сюди заходимо. Оцей контейнер. І далі в оцей. Дивіться, ось машина. Ось така. Ну, вона у мене є. Хочете, я при- протестирую? Е, вона у мене вже давно почти є. У мене вона є. Я її получив. Оп. Ну, це москвич ось такий. Це ось такий москвич ржавий. Фіолетовий. Кстати, если Ден знайде ось таку пасхалку, наверное, він обрадується. Ось такий. м, Ось такий москвич, короче. Нет, москвич. Бф, покупався. Переходимо к следующей пасхалке. Що у мене з обувью? Ні, ніфіга. Следующая пасхалка на оцій карті. Э, так, надо ось сюда вроде лететь. Чи я не помню куда. Сейчас вам покажу, ребята. Не, не сюда, не сюда. Летим, летим, блин, якось непонятно. Так, надо перевернутися назад. Так, летим, летим. Не тут. Так. І, і, і. А, все, поняв, ось вона тут.
Ось, банан. Я банан. Я, я, банан, банан. Чищу банан. Чищу банан, банан. Кстати, він не дається, ну просто ось такий танцюючий банан. Все, я банан. Я банан. Я, я, банан, банан. Крінжово він танцює, як Нік говорив. Ё-моё. І ще другі пасхалки ми не, ми не знайшли.
Ось такі ми пасхалки не знайшли. Панду. Ну, ми ось таку знайшли. Ну, почти знайшли. Оцю тачку, як її получить? І ось ще одна. Кстати, на цій карті ось оця машинка. Оцю машину получили. А оцю нет, вона теж на цій карті. Ну і далі ось таке. Я сейчас в телеге нахожусь. Тут мухи добавили, ну це ми вже знаємо. Ви знаєте, яку я хотів пасхалку? Оцю. Ставте лайки, якщо хочете. Якщо буде п'ять, ну, на цьому відео буде десять лайків чи сто лайків. Скільки ви захочете, більше було лайків. Я покажу, де оця пасхалка на оцю тачку. Реально. Якщо ви поставите е, мільйон лайків. Ну, тисячу хоч. Я покажу оцю пасхалку на машину вот таку. Короче, с вами я был Саня двадцать четыре К. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.